Цей Shopify магазин заробляє п'ять мільйонів доларів в рік, продаючи какао і шоколад. Отож, друзі, сьогодні буду розбирати такий класний Shopify магазин, такий Shopify бренд, який по всьому світу продає шоколад і какао-боби. Так, можливо, для вас це звучить трошечки дивно, тому що у вас Shopify пов'язаний з ювеліркою, з фешеном, там, з дропшипінгом, але не повірите, навіть каву, шоколад і різні інші саплементи можна продавати на Shopify. Я вибрав цей бренд, тому що він був в одній з підбірок від Omnisend, де показані бренди, які круто продають на Shopify, і вибрав цей бренд, тому що це досить інтересно взагалі, як це може бути, що шоколаду продають на такі величезні суми просто через Shopify. В своєму огляді я просто все розберу, кожну деталь на сайті, в рекламі і так далі. І чому це може бути для вас корисно? Тому що ви зможете найкращі практики того, що я вам тут покажу, імплементувати в свій проект або ж в клієнтські проекти, з якими ви працюєте. Тому залишайтесь, буде дуже цікаво, такого ви ще не бачили. Toak chocolate dot com. Ми потрапляємо на home page і ми бачимо їхнє класне позиціонування на home page. Мені супер воно подобається. Rediscover Chocolate, тобто перевідкрити для себе шоколад, да? Тобто для людей, які знають, що таке шоколад, типу перевідкрити, і класно написан subtitle Explore different harvest years and aging styles with our favorite selection. І дуже крутий заклик до дії. Просто, друзі, подивіться, як грамотно вони пропрацювали. Begin your chocolate journey. Почни свою шоколадну подорож. Ну, це геніально. Ви клікаєте сюди, і ви потрапляєте на їхні бестселери, наскільки я розумію, вони тут виставили, але, в принципі, не все. І тут в них є колекції Chocolate Alchemy, тобто шоколадна алхімія, де вони продають конкретно шоколад з горішками, Fine Arts and Prints, тобто якийсь мерч продають, мапи якісь шоколадні і так далі. Давайте зайдемо на Shop All, подивимося, що вони продають. Вони продають дуже дорогий шоколад, уявляєте, вісімнадцять mini-bars, вісімнадцять міні-плиточок шоколаду, ну, вирощеного і древнього, за шістдесят вісім доларів. Тобто це реально high-ticket шоколад. Вдумайтесь, вісімнадцять плиточок, малесенький, п'ятдесят чотири грами шоколаду за шістдесят вісім доларів. Давайте подивимось, які в них є тут product page. Product page, зразу кажу, тема в них платна. Очевидно, product page в них більш-менш кастомні, дуже круто відфоткані кожен етап продукції, навіть від бобів, від того, як воно робиться, до самого готового продукту і продукту спожитого. Бачите, там розплавлений шоколад.
Що одразу мені дається в знаки, це те, що у них дотримані майже всі етапи створення хорошої конверсії. Дивіться, зрозумілий заголовок, зразу під ним відгуки, інгредієнти, історія, flavor profile, да, тобто як він буде смакувати, да, що в цьому шоколаді. І дивіться, як класно вони вам пропонують зразу підписну модель. Не one-time purchase за шістдесят вісім доларів, а підпишись і збережи шістдесят один долар на цьому і пропонують тобі варіант підписки на шоколад. Ну це просто геніальна модель, крім того, щоб зробити покуп, це зробити зразу підписника на платній історії. Так само запакувати в, ну, якусь подарункову обгортку. Це дуже-дуже круто. І дивіться, як класно виділяється акцентом клікабельна кнопка. Супер. Далі інформація про шоколад. І далі починається е, от така от історія, яка дозакриває у людей ці болі, чому вони мають купити шоколад. Тобто такий sales page починається. Sample the full universe of Talk Chocolate. Тобто вам пропонують оцей пробник там всесвіту Talk шоколаду, да, і показують, як і що додано в цей шоколад, як unboxing. Дивіться, просто, просто закриття на unboxing шоколаду. Клас. Дотримано правило хорошої конверсії, гайд. І дивіться, як вони класно ще дозакривають. Pairs well with wine, whiskey, other spirits, cheese. І просто пояснюють навіть, як це все поєднується. І далі у них є справжні відгуки, як бачите, two stars, not uh, to my liking, five stars і так далі, і так далі. Тобто вони дають справжні відгуки, і також ви можете задати запитання. Тобто вони роблять свою product page максимально конвертящою для аудиторії, яка не знає, що таке шоколад. Тому тут так багато його опису, так багато історії, тому що е, це реально розраховано на холодну аудиторію. Тобто видно, що вони заливають сюди трафік, видно, що лендінг дуже детальний і написана історія. Ще дуже-дуже прикольна штука, яку вони дотримали, це Sticky Add to Cart, то, про що ми рекомендуємо і кажемо в своїх відео, тобто Add to Cart, який приліпає до скролінгу. Це значно повишає конверсію, тому що коли ви скролите, ви, наприклад, тут людинка дочитала, і ви вже тут готові купити. Да, наприклад, подивились картинку, що ще входить в цей шоколад, які смаки, бац, і купили вже тут. Або, або ще десь нижче, наприклад, коли дочитали відгуки. Да? Якщо говорити ще про штуку, яка дозволяє, можливо, залучити нових кастомерів, перше, це є гейміфікація. Да? Тобто вони додали таку штуку, як Rewards.
Earn Beans, да, тобто вони вам пропонують приєднатись до програми підписки за емейлом, і ви будете збирати оці боби, які ви будете обмінювати на шоколад, або ж вони пропонують вам щось в щось сконвертувати, п'ять доларів, сто бобів, щоб перевести, коротше, це в якусь ігрову штуку. Top Tiers, вони вам розписують, що зроблено для того, аби у вас е, оці боби збирались, ви за них могли щось купити. Насправді, така штука дуже класно працює, особливо на нову аудиторію. Це як момент tripwiring у, тобто аудиторію холодну, яка нічого не знає про продукт, перетворювати в аудиторію, яка вже більш-менш за-, заінтересована. Да? Людина за п'ять доларів купує сто бобів, потім на них щось ще купує. Ну, дуже крута система, гейміфікація е, повна. І дивіться, що класно вони зробили ще такі sales trigger Complimentary Shipping on Order сімдесят п'ять and сто сімдесят п'ять. Тобто вони реально роблять ту штуку, яку роблять всі дропшипери, complimentary shipping. В комплімент вам дають безплатну доставку, якщо ви більш ніж на сімдесят п'ять доларів замовите. Окей, давайте далі пройдемось по конверсії. Наприклад, я хочу купити оцей от міні-бар, я його долучаю до карти. І дивіться, що одразу є класним sales trigger. You are fifty-seven dollars away from free shipping. Тобто вони вас догрівають. Купіть ще на п'ятдесят сім доларів, щоб безплатна доставка була. Це супер повища конверсія. І бачите, тут є прогрес-бар, який супер важливий. Далі, якщо подивитись, вони вам допродають оці штуки, щоб ви купили і отримали free gift one hundred twenty-five dollars. Тобто вони вас до сімдесяти п'яти доларів догрівають, а потім до ста двадцяти п'яти доларів догрівають вас в кошику. Друзі, це, це просто неймовірна крута історія з sales trigger для того, аби збільшити чек. Давайте перейдемо на checkout. На checkout і нічого особливого нема. Просто класний стильний checkout. Дуже круто, що вони зробили платіжки. Дивіться, кредитна карта, PayPal, ShopPay, тобто Stripe, Shopify Payments і дивіться, Crypto точка com Pay. Друзі, вони підключили оплату криптовалютами. Це дуже-дуже круто, тому що це збільшує вікно конверсії, насправді. Це збільшує дуже сильне вікно конверсії на людей, які мають крипту і люблять розраховуватись криптою, таких багато. Це класна штука по конверсії. І, до речі, друзі, ми зібрали абсолютно всі круті штуки, круті елементи по конверсії в нашому Shopify Conversion Guide. Це просто неймовірний гайд, який ми з моєю командою розробили, де просто буде показано по кроках, що зробити, щоб пофіксити вашу конверсію, докрутити її. Бо, наприклад, зазвичай у вас буває таке, що у вас заходить багато людей на сайт, дивляться product page, приходять на кошик, але мало з них конвертиться, ви просто не дозаробляєте гроші. В цьому гайді ми просто на реальних прикладах покажемо вам, як докрутити конверсію на сайті, і ви реально зможете цим заробити більше грошей на своєму Shopify магазині, бо, можливо, ви щось робите не так. І також в подарунок до цього гайду ми даємо абсолютно безкоштовно чек-ліст, яким ви перевіряєте вже наявний магазин по конверсії. Тобто, вдумайтесь, ви по чек-лісту перевірили і по гайду докрутили. Дуже рекомендую брати цей продукт по посиланню під цим відео. Заходьте і забирайте цей продукт, він реально коштує смішні гроші, але може принести вам великі гроші. Тому не зволікайте і користуйтесь нашим гайдом. Окей, давайте продовжимо далі. Да, що в них є на сайті, я вже по конверсії розповів. Дуже круті штуки, які мені сподобались, що в шопі у них є така штука Bundles and Kits, да, тобто вони таким чином збільшують A O V, Average Order Value. Наскільки більше вони заробляють, якщо клієнт просто купує зразу, наприклад, от такий от bundle за сто двадцять доларів, за тридцять доларів, за шістдесят два долари, там за шістдесят два і так далі. І зразу тут підігрівають контентом. У них є дуже класні ще статті, що мені сподобалось, S E O статті, які переводять одразу на продукт. Да, там Origins of Cacao, тобто це звичайні S E O статті, які дуже добре написані, які постійно переводять на ті чи інші продукти. Тому це дуже-дуже-дуже круто працює. І якщо говорити далі більше, ну, нічого такого екстравагантного нема. Сайт класно виглядає, є конвертер валют, що є дуже важливим, якщо ви продаєте на багато гео. Є кошик, є аккаунт, ви можете зареєструватись. Тобто це класний брендовий сайт. Якщо ми перейдемо на Home, вони зробили все правильно по структурі. Головна пейджа, трошечки розповіли про сам какао-шоколад і зразу йдуть продажі. Далі вони показують унікальність какао. Sales trigger, дивіться, <laughs> The Wall Street Journal, Daily Magazine, National Geographic, тобто просто звичайні sales trigger. Our Brand Promises, чому вони такий бренд, і знову ж таки shop. Да, тобто все дуже-дуже-дуже просто і зроблено класно по конверсії, плюс можна залишити email на ексклюзивний контент. Давайте тепер перейдемо до трафіку і до більш цікавих штук. Що ми бачимо? По-перше, у них стоїть Facebook Pixel, і стоїть він досить коректно і правильно. Значить, вони закручують рекламу з Facebook. Да? Як перевірити, чи стоїть правильно? Заходимо на будь-який сайт, встановимо Meta Pixel Helper і дивимося, чи все good встановлено по сайті. Бачимо, що все good, вони точно заливають з Facebook. І бачимо тікточний піксель, вони теж встановили. Тобто вони користуються двома, напевно, і трьома джерелами трафіку, тому що, ну, сто процентів вони є в Google. І якщо ми подивимось на SimilarWeb, подивимось, скільки трафіку, ну, він неправильно трошки показує, тому що безплатна версія в мене тридцять тисяч monthly visits у них є на цьому сайті, впало з п'ятдесяти July. Ну, я думаю, що точно він щось некоректно показує, може, може і коректно, але, в принципі, ну, до, достатньо багато насправді. І ми бачимо, що вони точно крутять рекламу, бачите, заливають на США в основному, на U K, Індія, Канада, Germany. Да? Тобто вони реально багато льють трафіку ще з Гугла. Да? Тобто це очевидно зразу по SimilarWeb і по їхньому продукту. Давайте перейдемо до них в рекламний кабінет. Ми побачимо, що вони крутять. Відео починається з хука, да, розгортається шоколад. Це називається Product Unboxing. Далі Product Revealing, тобто unboxing розпакували, revealing відкривають. Що це, що це за продукт? Що він робить? Знову unboxing, знову revealing, знову revealing, revealing. Ну, показують про продукт. Ламається шоколад. Угу. Revealing. Білий шоколад. Теж там. Бренд. Все. Тобто, що ми бачимо? Вони використовують звичайну тактику U G C контенту, Product Unboxing, Product Revealing. Тобто відкрити продукт, показати продукт, там з'їсти, як він використовується. Кнопка First Age Dark Chocolate Discover to Act, заклик до дії понятний. Пишуть от такий от мінімалістичний текст, тому що тут важко написати якісь bullet point, для чого це шоколад. Тобто вони дотримуються якоїсь бренд-концепції, але тим не менш веде кнопочка Shop Now на загальний сайт. Непонятно, чого на загальний, напевно, це більш брендова реклама. І давайте наступний креатив. Дивіться. Та сама тактика. Product U G C, Product Unboxing. Відкривається. Угу. Це, це на чай, напевно. Да, це, це вони рекламують чай. The Future Шоколад. Далі, які є ще продукти? Той самий креатив. З показом продуктів. Угу. Product Revealing, да, тобто вони відкривають і так далі. Подивіться, друзі, скільки вони запускають різної реклами. І так само вони крутять, бачите, карусель. Карусель на шоколад продуктовий, яка веде теж на основний сайт. Просто вони крутять карусель. Просто подивіться, скільки продуктової реклами вони запустили тільки в серпні, скільки вони її крутять, скільки вони ще з січня місяця крутять реклами. Да, тобто їхня рекламна стратегія досить проста. Впізнаваність бренду і переведення на покупку, тому що тут деякі штуки, бачите, learn more, тобто дізнатись більше, а деякі штуки, ну, прямо ведуть на Shop Now, і ми бачимо, що вони, в принципі, тестують один той самий текст, тобто вони його вже знайшли, скоріше за все, але до нього дають зовсім різні креативи. Дивіться, продають і voice-over плюс U G C. Типу, клас. Тобто вони, вони е, досить грамотно підходять до креативу, не дарма вони роблять п'ять мільйонів в рік. Дивіться, типу, з National Geographic, типу, виписали. Вирізали е, шматочок.
Офігенно, тобто підійшли. Далі дуже класний креатив, де вони показують, з чим їсться шоколад: з вином, з чаєм, просто розмішується. Про досвід, unboxing. Все, це, це, дивіться, це просто дуже якісний U G C контент, тобто він в продакшені зроблений, але це принцип U G C контенту: unboxing і revealing, типу відкриття і показ продукту. Супер. Зміна кадрів. Клас. Досліди зараз. Да, подивіться, скільки реклами вони крутять, і вона сто відсотків для них працює, якщо вони її так багато запускають. Також, друзі, вони крутять рекламу в ТікТоці, і є органіка в ТікТоці, ви можете зайти подивитися. Що ще з важливого хотів додати, в них є така штука, як gift cards, тобто подарункові картки — це дуже крута річ, тому що вони можуть збільшити average order value, середній чек на клієнта, і бути неочевидним тригером для клієнта зайти щось купити. Якщо у вас такий нішевий магазин, наприклад, ви маєте бренд, то gift card и — це просто must have, особливо там fashion, ювелірці і так далі. Тобто в речах, які можна подарити, і реально людина хоче отримати на подарок, робити продукт gift card – це дуже-дуже-дуже крута ідея. Окей, по цьому бренду все. Скажіть, будь ласка, що би ви ще хотіли, щоб я детальніше розбирав в огляді таких сайтів, таких брендів. Просто напишіть там один: "Влад, я хочу, щоб ти детальніше показав, чому вони використовують таку рекламну стратегію, або там детальніше показав якусь їхню воронку на апселі, або ще ж. Просто напишіть ваші побажання, що ще розкрити в такому бренді. Як на мене, бренд класний. Переходьте в Google chocolate крапка com, дивіться і рекомендуйте це відео друзям, які вже займаються електронною комерцією, мають свій магазин. Можливо, для них це відео стане натхненням щось додати на свій шоп, щоб збільшити середній чек, збільшити конверсію і так далі. І також нагадую, що у нас є супергайд по збільшенню конверсії, який ви можете забрати по посиланню під цим відео. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. До зустрічі!